Добровольців запрошують до війська. У Львові запрацював перший в Україні центр рекрутингу до армії. Запрошують кандидатів не лише на бойові посади, а й водіїв, саперів, бухгалтерів та медиків. Центр співпрацює напряму з військовими частинами, і важлива умова, щоб доброволець потрапив саме на ту посаду, яку сам обрав.
Зараз маємо відкриті вакансії бухгалтера, водіїв, ми маємо саперів і маємо фельдшерів, медсестр.
Це список вакансій однієї із військових частин Львова. Поруч на столі однієї із працівниць нового рекрутингового центру ще з десяток побажань від інших семи військових формувань. На добровольців чекають також прикордонники та Нацгвардія.
Грошове забезпечення від двадцяти тисяч гривень до ста двадцяти тисяч, в залежності від поставленого завдання та місця служби.
З охочими захищати країну від російського ворога тут спілкуватиметься четверо цивільних працівниць. Після того, як доброволець обере бажану професію, він зустрінеться з представниками військової частини. Її також можна самостійно обрати у цьому рекрутинговому центрі.
Такі рекрутингові центри дають можливість людині усвідомлено попасти в армію, а не так, що він умовно отримав повістку, прийшов, і тут він опинився в навчальному центрі, а завтра опинився хто зна де. У нас трошки в бригаді по-іншому виглядає. У нас, якщо людина добровільно приходить, ми даємо їй поспілкуватися з безпосереднім керівником підрозділу, в який він буде в майбутньому служити. І це важливий момент.
До центру можна звернутися навіть після того, як отримав повістку від Т Ц К.
Лякатись теж не потрібно. Можливість підібрати частину, можливість підібрати вакансію є, сконтактувати, можливо, навіть і в той же день з військовою частиною є, і вже піти по повісті в Т Ц К, але вже з відношенням, так, тобто вже з рекомендаційним листом. Це теж є, але просто ми повинні розуміти, що працювати доведеться оперативніше.
Кожен доброволець після рекрутингового центру має потрапити на ту посаду, яку він обрав та узгодив у військовій частині. Після цього вносити зміни під час оформлення документів у Т Ц К не матимуть права.
До Т Ц К та С П доведено вже і від Генерального штабу відповідні директиви спущені, і на горизонтальному рівні відбулося відповідне спілкування. Та? Якщо маємо добровольця, який рекрутований, який має документ від частини, що частина його чекає, то Т Ц К та С П робить все можливе для того, щоб оформити цього добровольця саме для служби в відповідній військовій частині.
Відстежити, чи потрапив кандидат після Т Ц К на бажану посаду – одне із завдань рекрутингового центру. І тут не передаватимуть дані кандидатів в терцентр комплектування.
Головне, що хочу сказати, щоб ніхто не боявся, кожен свідомий громадянин не повинен боятися йти В центр рекрутингу, тому що тут повістки не видають.
Через важку ситуацію на фронті потреба в захисниках зростає, кажуть військовослужбовці, а тому радять якомога швидше готуватися до участі у боротьбі за незалежність України.
Кожен так чи інакше <clears throat> до цього доєднається, тому що у нас зараз така ситуація, що не вийде так, щоб комусь якби спетляти, втікти і так далі. Тому що це, ну, ми, ми маємо це зробити. Якщо ми зараз цього не зробимо, то нас просто ми перестанемо існувати. І це треба чітко усвідомити.
Рекрутингові центри такого типу Міністерство оборони планує відкрити у Запоріжжі, Дніпрі, Одесі, Києві та в Полтаві. Зі Львова христинагашенко, Юрій Голубінка, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.